Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Це вийшла на грядку до своєї цибулі, яка в мене була посаджена з осені під соломою. Цибуля вже і дозріла, правда, ось така вона вирвала дві цибулини, але ніяк не можемо ми її вирвати. Ну, багато цибулі ще вона ось стоїть, вона навіть не полягла. Цибуля, бачу, непогана, цибулини великі. Ось, бачите, але постійно йдуть дощі. Оце сонце зараз вияснилося, і зараз знову лізе величезна хмара. І цибулю б уже, здавалося, потрібно вибирати. Ось уже навіть солому відгребла, щоб, можливо, вона трохи сухла. Але такі ось товсті оці штуки, оце біля цибулі, ось оце шиті оці. Треба, щоб вона трохи присохла, бо вона ще стоїть і сохнути вона, я так бачу, що вона і не збирається. Ось бачите, цибулини такі ще зовсім-зовсім зелені. Навіть не пожовтіли листя, кінчики кое-де у цибулі тільки жовті. Ну, цибуля гарно, звичайно, вона росте на соломі. І садити я садила, і буду садити, вона вже починає покриватися, он і бур'ян іде, і що це якесь зернові, це, мабуть, жито, чи щось таке зійшло, чесно скажу вам, не можу сказати. Але вибирати і не можу. Не можу вибрати, тому що її тут досить багато. І треба, зазвичай ми складаємо на соломі, і трішечки так вона у нас підсихає. А потім ми вже заносимо її в сарай або на горище, і цибуля в нас там сохне, вона зберігається. Я ще позавчора викинула вже цибулю з минулого року зимову. Вона ще в гарному стані була, але вже почала трохи, вже ящик ще залишився, почала вже трохи проростати, то чоловіку кажу, винось уже, бо ми вже давно їмо молоду цю цибулю, цьогорічну, а та ще залишилася. Ну, тому що якщо вчасно її вирвати, просушити, то вона буде довго зберігатися. Оце хорошо на соломі, тому що у нас було дуже сухо. Ну, сухо, ну це зараз пішли дощі, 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 і гради, і все таке. І вона, бачу, вона от скільки рву, нема такої не гнилої, одне, щоб це ж почала така великий корінь рости. Вже треба б її, звичайно, рвати. Але коли було сухо, то я прогрібала, під соломою було ще трохи вологи. Сама волога, от коли пішли дощі, там у квітні йшли у нас, то солома зберігає вологу. Особливо оце, якщо так Шар гарний покласти, такий товстенький, що не пробивається ні бур'ян, ніде нічого. Бачите, хоча, ну, є такі місця, що бур'ян пробився. Але ж вже скільки часу пройшло, солома вже вляглася, то це найкращий спосіб вирощування. Але в цьому році це взагалі вона така міцна, вона така зеленюща, що оце ця зелень, то буває, що таки береться великими білими п'ятнами, а то нічого нічим майже не взялася, кое-де. П'ятна такі, а так все нормальна цибуля. Оце буду вже чекати, коли, можливо, погода настроїться, тому що сьогодні сонце трошки вияснилося, але бачу, що знову ж хмара, знову хмара, і вирвати чи то підірвати її, щоб вона вже трохи пов'яла. В нас і так роблять, просто з землі попідривають і залишають так у грядці. Ну, я так не робила, я виривала її, ми складали, і вона трохи у нас просихала. Ось така у нас історія з цією цибулею в цьому році, що ми її не можемо вибрати із-за дощів. То було сухо, засуха. Ну, за цибулю ми не переживали, бо вона під соломою, і вона тут не боїться тієї засухи. А от уже дощі, вже рвати, ну, швидше за все, що будемо рвати зеленою цією, відрізати, бо ми не відрізаємо. Іноді буває такі роки, що трохи я ще і плету її. Плету такими косами, вінками. Оце все сохне. Ну, тут я бачу, що воно не висохне, не скоро висохне. Так я заплітаю то віночками, просихає, обчищую і віночок такий плету. Тоді така цибулька в мене. Ось такі справи з моєю цибулею.